Всім привіт! Ми продовжуємо відеопроєкт «На пульсі». Нагадаю, під час нього ми спілкуємося з директорами відокремлених структурних підрозділів, керівниками філій та відділів нашого товариства. Теми актуальні, є що обговорити, усе аби бути ближчими та корисними для споживача та тримати руку на пульсі усіх важливих новин у сфері енергетики. Отож, сьогодні зі мною директор Уманських енергетичних мереж Сергій Ченчик. Вітаю вас!
Доброго дня, пані Наталю, дякую за запрошення.
Спершу, пане Сергію, пропоную поговорити про ваш колектив. Він один із найчисельніших, а після так званої реорганізації вас стало ще більше. Скажіть, які райони об'єднали та скільки абонентів обслуговуєте?
До початку реорганізації Уманські енергетичні мережі налічували триста шістдесят сім працівників. Після об'єднання першого жовтня дві тисячі двадцять першого року об'єдналися Жашківська, Маньківська, Христинівська і Монастирищенська філія, стали Уманськими енергетичними мережами, що складає вже по кількості працівників шістсот шістдесят сім працівників.
Так. Щодо абонентів, скільки обслуговуєте, як юридичних, так і побутових?
Уманські енергетичні мережі обслуговують сто двадцять вісім тисяч сто побутових абонентів і дев'ять тисяч дев'яносто вісім юридичних споживачів.
Для зручності абонентів, скажіть, будь ласка, створені усі необхідні умови?
У двадцять першому році на базі Уманських енергетичних мереж було створено консультативний центр, в якому споживачі можуть звернутися по будь-яких питаннях, залишити заявку не то на приєднання, не то на збільшення потужності, не то на отримання технічних умов, скарги, якісь пропозиції, підписання договорів юридичних, здача звітів. Все це можна зробити в так званому єдиному вікні.
Далі пропоную поговорити про підготовку до осінньо-зимового періоду. Вона фактично завершується абсолютно у всіх відокремлених підрозділах наших. У вас тривали як підготовчі роботи до майбутньої зими, так і відновлювальні. Там лагодили мережі, де були пошкоджені обстрілами. Скажіть, будь ласка, все встигаєте, що планували?
Да, дійсно, були мережі у нас, які були пошкоджені внаслідок влучання агресором. Мережі ці вже відновлені і далі, відповідно до наказу номер один, до наказу номер сто двадцять три про підготовку до осінньо-зимового періоду двадцять третій двадцять четвертий роки, Уманськими енергетичними мережами проводяться капітальні ремонти, технічне обслуговування, розчистка трас, перевірка засобів зв'язку, наявність резервних джерел живлення, диспетчерських пунктів, перевірка ліній резервних електропередач для об'єктів критичної інфраструктури. Все виконується в повному обсязі і всі заходи, які заплановані і задані в цих наказах.
Наскільки складною була ситуація з енергопостачанням минулого опалювального сезону?
Якщо не зраджує пам'ять, двадцять другого жовтня двадцять другого року ми, мабуть, єдині з перших точно в області і, мабуть, в країні залишились взагалі без електропостачання внаслідок злочинних дій агресора, тобто Російської Федерації. Зустріч була з начальником військової адміністрації, з головою міста. Зразу навіть не розуміли, які, яку потужність нам дадуть і як наскільки швидко це дадуть, але до всього треба було вже готовими бути. Розкажемо просто про те, як ми виходили з даної ситуації. Була зібрана нарада в начальника військової районної адміністрації Юрія Миколайовича. Одразу було визначено ряд підприємств і ряд об'єктів критичної інфраструктури, які при поступленні будь-якої маленької частки даної потужності потрібно необхідно заживити і включити ці об'єкти до електропостачання. Відразу були залучені бригади на включення критичних об'єктів, медзакладів, водоканала, насосних станцій.
Як долали дефіцит цієї електроенергії?
Розроблялися графіки аварійних і включень, і відключень, погоджувалися з адміністраціями, але складність полягала ще в тому, що не було стабільності і в чіткій величині, скільки ми можемо отримати від живлюючої лінії потужності для того, щоб розраховувати вже, що ми можемо заживити. Така ситуація приблизно була протягом доби. Коли ми заживили вже всі об'єкти критичної інфраструктури, ми намагалися хоча б включити кожного споживача. Відповідно, потужність збільшувалась, да, не в тих обсягах, яких би хотілося, яка вона була потрібна, але поступово вона збільшилась, збільшувалася завдяки роботи диспетчерів НЕКа, суміжних областей. І потім ми переходили <clears throat> на графіки. Найчастіше в нас застосовувався графік три через три.
Зрозуміло. Знаю, знаходили вихід подолати дефіцит електроенергії на місцях. Розкажіть, будь ласка, ви одні з перших в Україні перевели підприємства на нічний графік роботи.
Через місяць була зібрана нарада в начальника військової адміністрації з керівниками критичних об'єктів інфраструктури, мером міста, керівниками бюджетоутворюючих підприємств міста та району. І ми всі розуміємо, що потужності не вистачало і так критично, а в години ранкового нічного максимуму це взагалі було щось. І було прийнято рішення протокольне включати бюджетоутворюючі підприємства для того, щоб давати змогу людям робити, для того, щоб наповняти бюджет міста і району, працювати вночі. Тобто з двадцять третьої години ночі до шостої години ранку. Це якраз години мінімального навантаження в енергосистемі.
Вони зараз так працюють, підприємства?
Ні, дякувати Богу, вже ситуація стабілізувалася і підприємства всі працюють в штатному режимі. На даний час немає ні віялових відключень, ні якихось там обмежуючих графіків. Все працює так, як має працювати.
Маючи досвід попереднього року, чи є вже якийсь план дій більш-менш для стабільного проходження?
У військовий час скласти якийсь план і передбачити, що воно буде через день, через два, через півгодини, через місяць, чи тим більше в опалювальний сезон, коли почнеться в жовтні, передбачити не можна. Да, в нас є вже певний досвід роботи в, можна сказати, в умовах блекаута, назвемо його так. Да, це вже буде простіше, ніж було прошлий рік. Але щось спланувати або гарантувати. Можу сказати одне, що е, Уманські енергетичні мережі, працівники Уманських енергетичних мереж, е, та й все там ПАТ «Черкасиобленерго» виконують всі умови, всі е, заходи, які е, необхідні для того, щоб споживачі отримували якісну і стабільну е, електроенергію.
Все ж таки, незважаючи на війну та складну ситуацію в країні, вам вдалося і далі вдається тримати енергетичний фронт Уманщини. Завдяки чому це все, на вашу думку?
Я вам скажу, що все це відбувається завдяки професіоналізму, відданості до роботи наших працівників, розуміння е, і усвідомлення тієї роботи, яку ти виконуєш. Е, самому зробити щось або досягти якихось там певних досягнень чи усунення якихось аварійних ситуацій неможливо. Це все завдяки колективу, завдяки нашим працівникам.
До речі, ви один із наймолодших керівників не лише відокремлених структурних підрозділів, а й філій, і доволі успішно справляєтесь зі своєю роботою. В чому секрет, розкажіть?
Взагалі-то я і по спеціальності енергетик, закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування України у дві тисячі десятому році. Роботи в енергетиці в мене вже дванадцять років. Ніде я більше не працював, крім ПАТ «Черкасиобленерго». Як вдається, були гарні вчителя, наставники, які не тільки питали за роботу, а й направляли, допомагали, радили, як її робити краще. Дякуючи наставникам своїм за мій досвід, я і надалі будемо працювати в тому ж самому напрямку, в тому ж самому руслі і навіть покращувати наші показники.
Пане Сергію, користуючись нагодою, пропоную звернутися до споживачів.
Шановні споживачі, воєнний стан завжди вимагає від нас адаптації до якихось певних умов, тим більше до таких складних. Ви повинні розуміти, що електрична енергія – це рух всіх галузей, це життя всіх галузей, це будь-яких сфер. Відповідально потрібно ставитись до використання енергоємних Приладів в години максимального ранкового і вечірнього навантаження. А в свою чергу працівники Уманських енергетичних мереж все роблять для того, щоб ви отримали якісну і надійну електроенергію. Ви можете в будь-який робочий час по будь-якому питанню звернутися в консультативний центр Уманських енергетичних мереж, і вам нададуть фахову відповідь і допоможуть у ваших питаннях.
А споживачам нагадуємо, компанія завжди до ваших послуг. Усю необхідну інформацію для вирішення ваших питань ви знайдете на офіційному сайті та онлайн-сервісах нашого товариства. Дякую, пане Сергію, вам за розмову, дякую за роботу, за ті зусилля, які докладаєте ви особисто і ваш колектив. А Збройним силам України дякуємо за можливість жити на рідній землі і працювати на користь нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!